Всім привіт! Я якось цей тиждень взагалі випала з життя. У мене так все якось швидко пройшло. Цей тиждень я не помітила навіть, як він пройшов. Тому що на початку я захворіла, і три дні я просто лежала з температурою і спала всі ці дні. Я <laughs> навіть не розумію, як вони пролетіли без телефона, без нічого. А, от. Але все добре. Це було таке перезавантаження, знаєте, трошки відпочити захотів мій організм. А от. А вчора у мене був дуже насичений день. Я вчора проводила такий індивідуальний майстер-клас, але ну, про нього я розкажу трошки пізніше. А зранку я прийшла, вже відправила всі посилки, зараз ще піду відправляти. У нас дуже холодно на вулиці, мінус чотирнадцять було зранку. Я думаю, що зараз десь так, може мінус десять. <laughs> Не дуже потепліло. А, все в снігу кругом заметено, ну трошки прочищають дороги, але то таке. А, от, зараз ще відправляю посилочки і, в принципі, я буду вільна. Поки йшла на склад, побачила в коробці, у нас там песик живе, якби охоронець <laughs> такий, він просто прибився до охоронця, який перевіряє цей торгівельний центр. І цей песик там біля нього знаходиться завжди. І він просто лежить в коробці. Блін, на вулиці такий дубарь. Я от прийшла, не можу. Я <laughs> понаходила якийсь пінопласт і зробила йому таку коробочку з пінопласту. Ну, воно ж тепліше, ніж просто в коробці бути. І не знаю, я йому віднесла, він щось не дуже хотів туди заходити. Пішла йому, купила ще колбаски, поклала туди, але він <laughs> зайшов, взяв ту колбасу і виліз знову. Зараз буду йти, перевірю, як він взагалі захотів в ту коробочку залазити чи ні. Ну, я думаю, що якби він заліз, він би зрозумів, що там тепло. І він би собі ліг, і його б все, знаєте, <laughs> йому б одразу стало тепленько. Ну, то вже подивимось. А зараз розкажу про свій індивідуальний майстер-клас трошки. До речі, не знаю, я вам показувала чи ні, ми з колегами, ну, робили такого таємного Санту, і от такий календарик мені таємний Санто надіслав. І тут от кожен день, ну, получаються такі різні девізи, передбачування. От таке у мене сьогодні. Дуже хочеться подивитись, що там буде завтра, але не буду. <laughs> У мене, знаєте, таке Хочеться навіть зараз так, е, ідеш на склад і думаєш, що ж там тобі календарик такого написав. <laughs> Дуже цікаво завжди, кожен ранок я передивляюсь ці девізи, ці передбачування. Ой, вчора в мене на складі, точніше позавчора, було все прибрано і чисто, а сьогодні знову, знову не дуже чисто. А я вам зараз покажу фотозону, яку ми створювали з моєю ученицею, яка до мене приїжджала. Така у нас вийшла фотозона з Іриною. Да, маловато мені склада, звісно, прибрати ще цей балон з гелієм, і стіл, і кульки, і все, <laughs> щоб взагалі була чиста стіна. Але а, сама фотозона, ви бачите, яка вийшла. Зараз про цей майстер-клас ми поговоримо детальніше. Ну, а тепер розкажу вам детальніше про цей майстер-клас. Дівчина приїхала до мене з Тернополя, і попри всі снігопади, тому що дійсно дорога у неї була дуже важка, але все обійшлося, все добре. І ми почали з самого ранку, з одинадцятої. Я планувала з десятої, але через снігопади, через ці всі затори а, трошки ми відклали. Іра приїхала трошки пізніше, і тому ми почали о одинадцятій. І вона велика молодець, тому що вона склала такий величезний список, у неї був зошит з нотатками, і ми почали з теорії. Кожне питання ми пропрацювали, тобто все по порядку. Питань було безліч, дуже багато. А знаєте, я завжди працюю, і, і мені здається, що всі все знають. <laughs> Багато відео, багато всього, да, і я так думаю, що а, ну, це така дрібничка, що це і так всі знають, але виходить, що ні. А, тобто ми обговорювали все. Навіть не те, що там з якими кульками, де якісь такі глобальні великі питання, навіть просто от квіти, як робити квіти, оці, які ви бачили на моїх фотозонах, яка тканина, <laughs> який дріт. Ну, тобто я в процесі спілкування я розумію, що є стільки таких маленьких нюансів і дрібничок, на які ти навіть не звертаєш уваги, але якщо цього не знати і це не використовувати, то результат не буде таким, який він є. Тобто ти не зробиш красиву квітку, тому що банально ти не знаєш, який взяти дріт для неї. Ти візьмеш щось інше і вже ти або тканину, або клей навіть, він теж різний. Тобто ви розумієте обсяг і об'єм роботи і об'єм знань, якими треба, який треба мати, щоб Щоб робити красиві фотозони або взагалі займатися творчістю. Я думаю, це в будь-якій творчій професії так. Тобто є певні такі моменти, з відео все це здається дуже легким і простим, а от коли ти спілкуєшся, ти розумієш, що так, так, ти <laughs> багато знаєш і багато можеш передати. А ми з Іриною, ну, я вже казала, да, навіть такі от дрібнички, все. Тому що починається якесь питання, починаєш пояснювати, і починаються моменти, якісь занурення в це питання. І тут виходять от саме ці нюанси. Але вона молодець, вона все занотовувала для себе, для того, щоб не забути. Ну, тому що я думаю, що коли йде такий об'єм, великий обсяг інформації, ти нібито все пам'ятаєш, але коли проходить час, ти вже не пам'ятаєш цього. Тому а, да, дуже важливо все це записувати одразу. І ми не просто сиділи і там спілкувалися, обговорювали, ми все це якби проходили на практиці. Навіть просто ми пішли по складу, і я конкретно на прикладах вже показувала. Наприклад, там, як зроблений подіум, як там все закріплено, або як зроблені крила із зворотнього боку, яка труба, як воно все закріплено, якісь декоративні елементи, ростові фігурки, ті ж самі квіти, каркаси, як вони обтягнуті, тому що на відео, ну, як мені сказала Ірина, нібито дивишся і все понятно і зрозуміло, але коли ти починаєш працювати, то розумієш, що багато чого не знаєш. І, в принципі, так і є. Коли я починала, багато чого я не знала. Я, звичайно, були якісь помилки, тому що ти думаєш собі, так би в голові мислиш, що це має бути так, а коли починаєш робити, то виходить, що зовсім не так, і ти вже підлаштовуєшся і шукаєш якісь рішення, <laughs> щоб зробити красиво. А це і є досвід такий. І от ми дуже довго ми всю цю проходили практику. Ну, я думаю, що навіть більшу, ну не більшу половину, а більшу частину часу ми обговорювали саме теорію і саме такі якісь питання. І про те, як працювати, де брати клієнтів, і взагалі, як все це зробити так, щоб до тебе зверталися і замовляли у тебе. Що потрібно на початку, тому що Ірина А, потрошку працює, але а, ну, вона не має такого досвіду, щоб знати, там, наприклад, що користується попитом і взагалі, що потрібно для початку. Дуже часто початківці, декоратори, новічки, вони просто накуповують багато декору, який потім стоїть, і він ніде не використовується, і це просто викинуті гроші. Тому все ж таки дуже важливо знати якісь ази, знати нюанси, з тими ж кульками по кольорах ми пробіжались, тому що а, я розказала, які, да, які краще брати кольори, показала їх на прикладах. А, ну і коли ми приступили вже до практики, до створення фотозони, а у нас ще ми робили бантик, він якби не був запланований, але е, я все ж таки показала Ірині, як його робити, щоб вона це, ну, якби власноруч відчула, <laughs> як зробити, як розрахувати, як все це зібрати, і щоб, щоб вийшов красивий бантик. Ну, а потім ми перейшли вже до практики. І ми почали створювати фотозону. А, точніше, навіть більше Ірина почала створювати, тому що мені було важливо зрозуміти, як вона працює, і дати якісь поради, щоб цей процес був максимально легким. Ну, от виявилось, що вона, наприклад, кульки по одній зав'язує, хоча у неї компресор на два виходи. Ну, я якби показала спосіб, як, як робити зручно, як робити швидко, тому що, ну, по одній кульці ви розумієте, що це по часу дуже накладно і це дуже ускладнює процес створення фотозони. Це можна робити набагато легше. Показала навіть спосіб, як швидко зав'язувати банти, е, кульки. Це теж важливий момент. А, тому що як вона ми, е, мені розказала, вона не може нікому довірити зав'язувати кульки, тому що вони потім здуваються. От така дрібничка, але уявіть собі, коли ви робите фотозону, і половина кульок у вас просто здулась. Від того, що їх неправильно зав'язали. Теж такий нюанс, але дуже, дуже неприємний, коли ви зробите вже фотозону. От, і таких дрібничок насправді дуже багато. І коли ми вже почали створювати фотозону, я якби слідкувала за процесом і просто підказувала Ірині, якщо у неї виникали якісь питання або труднощі. Ми почали з плівочки, зібрали каркас і почали з плівки, тому що її чомусь всі бояться, плівку ніхто не любить, хоча на фотозоні вона виглядає класно. І е, іноді рішення там з тканиною або з чимось іншим ти не зробиш так, як це зробиш з плівкою. Особливо, коли потрібен глянцевий ефект.
Ну, я навіть не знаю, чим її можна замінити, хіба що полістирол, і то полістирол не буває потрібного розміру, наприклад, да, якщо це там кругла фотозона велика або ще. От. Отже, ми почали з плівки, показала їй метод, яким я користуюсь, щоб її зробити такою прям ідеальною і гарною. В принципі, з плівкою Ірина вже працювала, трошки розуміє, що це таке, і як треба з нею поводитись, і як поводитись <laughs> з будівельним феном. І я показала такі маленькі теж лайфхаки, нюанси, дрібнички, як уникати цих зморшок, таких маленьких, але які дуже псують загальну картинку. І потім ми почали створювати гірлянду. Я розказала Ірині різні способи, ну, але, напевно, я думаю, що у кожного свій спосіб, комусь легше робити кластерами, комусь легше одразу збирати гірлянду, комусь, як мені, наприклад, збирати основу, потім її доповнювати. Тобто варіантів безліч. І от ми почали складати, і я просто підказувала Ірині, ділилася досвідом, як зробити так, щоб різнокаліберна гірлянда була красива. А результат ви бачили. Я думаю, що у Ірини є потенціал для того, щоб створювати фотозони гарні. У неї є відчуття, знаєте, як сказати, розуміння. Тобто, я думаю, трошки ще більше практики, і у неї будуть виходити дуже красиві фотозони. А, створювали ми фотозону, ну, практично до вечора, але вже під кінець, звичайно, дуже швидко, тому що вже вечір, і ще а, Ірині треба було їхати додому, і на вулиці сніг. Але ми впорались. Я думаю, що ми розібрали все, що ми мали розібрати. Ну і от на все це пішов цілий день. Тобто у нас не було там такого, знаєте, що ми сиділи і думали, ой, а що б, що б нам ще обговорити? <laughs> Ні, ми, е, тобто це був максимально продуктивний день. А, і я сподіваюся, що у Ірини все вийде і вона буде робити гарні оформлення.